Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Свято настання весни та обрізки виноградної лози, як болгари Одещини відзначають Трифон Зарізан. Сьомий в Україні та перший в Одесі. Відкриття безпечного простору для жінок та дітей «Затишно Спейс».
Прийміть цей щедрий коровай як символ добробуту, миру і любові.
Зустрічали туристів із хлібом та сіллю. Так у селі Залізничне, що на Одещині, розпочало святкувати Трифон Зарізан. Болгарське свято, коли згідно традиціям вперше обрізають виноградну лозу у новому році. Робить це людина, яка зображує святого царя Трифона. Йому покладають на голову вінок з виноградних лоз.
Зареже за здравие, за космет, за урожай.
Вот 16 года меня батюшка сказал, говорит, как тебя зовут? Я говорю, меня зовут Сергей. Он говорит, ты святой Сергей, говорит, значит, будешь Трифоном. Говорит, иди по селу и радуй людей. Говорит. А я очень горжусь, что я стал столько лет Трифоном. У меня образ национального костюма, корона, что ставится вот это, и торба. Вот эта торба считается, что жена, всегда вот женщины собирали мужчину в поле идти. Вот они ставили им еду туда и отправляли людей до села. Но за селом они уже не имели права идти. Вот как у нас здесь, видите, оставляете палку, а потом вот ножницы, чтобы было здесь второе. Понимаете? Вот оно как получается. Вот, видите? Вот здесь стоит. Вот. Раз. Вот так, видите?
Якщо всі традиції свята дотримані, на виноробів очікує добрий врожай, розповідає керівниця народного фольклорного колективу Галина Бірюкова.
Трифон Зарізан – это и есть конец зимы, начало весны. Если в этот день не будет обрезана виноградная лоза, значит, позже ее обрезать бесполезно, не будет такой урожай. Утром рано хозяйка печет специальный хлеб, утром рано она моет руки мужу своему, то есть тем самым готовит его на обрезку винограда. Моет руки, подает ему завтрак. Потом вместе с ним идет в огород и обрезается с трех кустов обязательно виноградные лозы. Не весь куст, просто с трех кустов по чуть-чуть.
Після обряду гості могли побачити виступ народного колективу «Радість». Усіх присутніх пригощали вином. Далі пустилися танцювати.
Обряд, да, дуже такий, знаєте, прям незвичний такий.
Необычный для нас.
Да, так є, ну, таке, звісно, враження ми переповнені.
Случайно попали, такая экзотика.
Закінчилося святкування дегустацією вин місцевих виробників. Також гості могли скуштувати спеції, бринзу та випічку, зроблену за стародавніми рецептами.
Оце одна із страв, це дріжджове тісто на натуральних дріжджах, знову ж, такі рулетики.
Усього захід відвідали близько 40 туристів. Разом з дружиною та друзями приїхав Василь. Ділиться враженнями після дегустації.
Это действительно бомбезное вино. Это настоящее вино, это не какой-то там, это вот не то, что у нас продавалось раньше, кисляк, как называли его. Очень шикарное, качественное вино. Потом специи. Специи вообще, да, это огромный труд вложен в это дело. И меня впечатлили хозяева.
Ми максимально стараємося, намагаємось зберегти ці традиції, які передались нам від предків, та передаємо мову, звичаї, обряди і зберігаємо цю етнічність.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Сьомий в Україні та перший в Одесі. Безпечний простір «Затишно Спейс». Проєкт реалізується майже рік завдяки благодійному фонду «Схід СОС». Волонтери Луганського та Донецького Євромайданів за допомогою уряду Канади та організації КЕА створили місце, де, кажуть, жінки можуть отримати безкоштовну психологічну та юридичну допомогу, відчути турботу та підтримку.
І з початком повномасштабного вторгнення наша діяльність дуже сильно розширилася. Наразі фонд «Схід СОС» працює по всій території України. Ми надаємо дуже різну допомогу. Це гуманітарна допомога, евакуація, психосоціальний напрям, до якого належать безпечні простори для жінок та дівчат. Мета цих просторів – це надати всебічну підтримку жінкам, які постраждали внаслідок війни. Ми також працюємо з кейсами гендерно зумовленого насилля, інформуємо жінок, про що це таке, як цьому протидіяти, як взагалі виявити насилля в своєму житті.
В просторі для жінок працюють психологиня, соціальна працівниця, кейс-менеджерка та педагогиня. Тут можна відвідати як індивідуальні курси, так і арт-терапевтичні майстер-класи та тренінги. Загалом в «Затишно Спейс» можна неформально поспілкуватись на будь-які теми, кажуть організатори.
І в нас різні жінки приходять, велика кількість жінок, які чекають своїх чоловіків із фронту, із лінії, і вони Більше за інших наразі потребують підтримки. Під час розмови виявляємо з ними, що дійсно є необхідність у індивідуальних консультаціях, і ми з ними працюємо. Я ще сертифікований НЛП-майстер.
Для жінок-переселенок з зон бойових дій простір – гарне місце, де можна познайомитись з цікавими людьми, соціалізуватись, почути пораду від тих, хто пережив окупацію, переїзд та відновлення життя з нуля, кажуть у центрі.
Ми сюди приїхали в березні 22-го року, теж під обстрілами виїжджали, тому я знаю, що це таке. Я знаю, як підтримати. Просто мені вдалося за декілька місяців якось, знаєте, мобілізуватися, взяти себе до тями, згадати всі ті знання, які в мене були. Тому я розуміюся, як це важко, коли ти приїжджаєш, у тебе дитина, у тебе відповідальність, і немає, оце підтримка. Саме головне – це підтримка. А як вона комусь юридичні питання, комусь психологічне, а комусь соціальне, а комусь комплексно. Просто поспілкуватися, випити кави або чаю, а комусь вирішити якесь питання.
Крім іншої допомоги, в безпечному місці жінки можуть обрати для себе нову сферу для розвитку або отримати консультацію, де пройти додаткове навчання. А поки жінки працюють над собою, їхні діти проведуть час з дитячою психологинею. Ольга Глечик, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Нет, не где-то, немножко сверху, сверху, то есть ты уже захватываешь.
Вчили людей з інвалідністю надавати першу домедичну допомогу. В Одеському центрі «Інклюлайф» разом з представниками Червоного Хреста України провели вже друге заняття.
Мы хотим, чтобы хотя бы как минимум могли выйти и объяснить либо соседям, либо дать понять, либо скорую, кто более-не менее интеллектуально развитый. То есть, чтобы это действительно эти занятия как-то дали какую-то почву оценки ситуации. С ноября месяца мы ждали этих занятий, и вот сегодня у нас как раз второе занятие.
Заняття, яке тривало годину, провела інструктор Червоного Хреста України Анжела Кіцкай. Вона показувала, як зупиняти кровотечу та як надати першу допомогу при переломах.
Наші майстер-класи можуть проходити за потребою. Зараз ми проходимо майстер-класи у школах, відкриваємо класи безпеки. Також це на вокзалах для працівників.
У занятті взяли участь 7 людей. Вони поділилися своїми враженнями та розповіли, що сподобалося найбільше.
До цього центру ходжу з радістю, як тільки Ірина пише в нашій інформаційній групі, що буде заняття. Я кажу: мамі, в нас завтра заняття, і на наступний день, як мога раніше встаю, щоб успіти зібратися, і йду сюди на заняття.
Мне понравилось то, что как-то такое времяпрепровождение интересное. Немножко запомнил. Понравилось то, что я изобразил манекен.
Заняття з надання першої домедичної допомоги відбуваються раз на тиждень. Дар'я Бойкова, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.